Вітаю, мої любі українці, на своєму каналі. Погодка не тішить, але настрій все одно весняний. Чоловік зараз з малою вдома, тож випросила в нього п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб щось поробити по двору. Мама, подивившись моє відео, сказала, терміново оці великі кущики треба обрізати, тому що може загинути. Маленькі не обов'язково чіпати, а ось велике треба обрізати. Зараз це зроблю. Соломія дуже любить заходити в стайню. Не знаю, що їй тут усілякі дерев'яшки подобаються. Тут колись були поросятка, і вона любить оцим ланцюгом гратись. Купа іграшок, а в нас якісь нестандартні розваги. Я боюсь павуків, не заходжу сюди. Та, як же?
Та?
Угу. Чоловік мені тут трошки порядки понаводив, тому що за зиму плівка потріпалася так добряче. І тут такі, як сквозняки на українській, такі протяги. Ось тут є дирочка, вентиляція. І ось це віконце вентиляція. Допомагає мені. Вмовив він мене не збирати це листя, а саме перекопати його. Я тільки позбираю сам бур'ян, який зелененький повилазив. І будемо що ж саджати. Це треба для того, щоб рослинка всі свої сили дала в коріння, щоб вона прижилась. Погода геть зіпсувалась. Поки я саджала, був дуже сильний сніг, але він миттєво тане, тому що на вулиці плюс. Ось посадила я агрус. Це те місце, де в нас, пам'ятаєте, я показувала, опеньки ростуть. Ось тут треба порядки понаводити, повиносити всі ці гілочки. Я сподіваюся, що цей агрус тут прийметься. А ще посадила малинку тут, вздовж парканчику. Камінці, це мій <laughs> чоловік повикладав. Ну, чомусь йому треба це все обозначити для того, щоб, може, газонокосилкою випадково не позрізати, не знаю.
Я думаю, що згодом, якщо малинка приживеться, я просто ці камінчики повиношу. Тепер і тут чекаємо врожай. Чекаємо на смачні ягідки. Ми майже перезимували в цій хаті і можу зробити висновки. В принципі, зима була не дуже холодна, але можу запевнити, що в нас дуже холодна підлога. Ось через ці щілини дуже сильно заходить вітер. І зараз дуже холодне дерево. Тож обов'язково буде треба на наступний рік підлогу утеплювати. Дерево тут якісне, дерево тут хороше, і я не хочу від нього відмовлятися, але треба зривати цю підлогу і утеплювати, якщо я хочу, щоб дерево залишалось на поверхні. Фарба непогана, фарба якісна. Люди старалися, малювали цю підлогу, але з часом все одно десь ми щось рухаємо, мала якимось іграшками, та й самі ходимо, і вона дряпається. Кожен рік її фарбувати, чесно, не бачу сенсу ніякого. Тож хочу зараз спробувати посчищати, як воно зчищається, яка, яка структура дерева, який колір дерева під низом, під фарбою. Можливо, на протязі теплого сезону я повністю посчищаю всю фарбу і ми зробимо підлогу. Ще один нюанс, ну це мій особистий, я дуже боюсь павуків. Ну, це просто найстрашніше, що тільки можна придумати, що існує у світі. Це павуки. Якщо ви чогось дуже сильно боїтесь, тож уявіть, що я боюсь павуків разів в десять більше. Ось ці щілини якраз і є порталом для виходу цих створінь. І то була зима, і я боялася, а тепер іде літо, і я думаю, що їх буде більше. Тож треба закривати підлогу знизу остаточно. Отже, що я бачу? Фарба зчищається достатньо легко. Достатньо легко і прям таким одним шаром. Але пігмент фарби все одно просочився в структуру дерева. До речі, на кадрі не дуже видно, він ще червоніший, ніж ви бачите. Але це нічого страшного, головне зчистити оцей шар. А коли будемо зривати дерево, і вже я кожну балку окремо буду просто шліфувати. І оцей весь пігмент піде. І там, я дивлюсь, дуже красиве, світле дерево.
Ось цей невеличкий шматочок я зробила всього за чотири хвилини. Отже, в принципі, показую це спеціально для вас, щоб ви розуміли, що це не така вже і важка, і кропотлива, і довготриваюча робота. В принципі, якщо за п'ятнадцять хвилин в день потрошку-потрошку це все зчищати, я думаю, що за місяць можна таку суттєву площу чистити. Отже, буду продовжувати. Нам хрещена з Чехії для Соломійки знову надіслала подаруночок. Якісь речі. Ти готова розпаковувати? Ні, не готова. Давай будемо розкривати, давай. Іди дивись, що тут є. Дивись. Ой, який костюмчик. А там що? Це, мабуть, халатик, який вона тобі обіцяла. Ой, який плюшевий, який гарний. Тобі подобається? Диви, який. Ой, та тут ще й колготочки, Соломійка. Ти в нас будеш на Великдень нарядна дівка. Бери, бери, піднімай, дивись. Диви, хто це? Це Мінні Маус, дивись. Дивись, хто там намальований? Тобі подобається, та? Ну, трошки завеликуватий, але нам ще є куди рости. Соломійка, давай тепер халатик поміряємо, давай. Давай халатик поміряємо. Дуже файна якість. Кольори такі ніжні, дівочі. Будемо носити, як тільки потепліше. Так, халатик теж трошки завеликий, але вже можна ним користуватися. Яка краса! Такий плюшевий, такий м'якенький, тепленький. Соломійці подобається. Дай п'ять. Дай п'ять, ми хрещені передамо. Дай п'ять. От так. <laughs> Ще раз, давай. Опа. <laughs> І ще раз. Опа. <laughs> Дякуємо нашій хрещеній Юлі за такі чудові подарунки. Я вирішила замовити ще іграшки для малої. Нам же замало іграшок, то треба ще. Ну що?
Відкриваємо. Ану, діставай. Що там є? Діставай, діставай, діставай. Показуй, все, тут все. Що це таке мама тобі замовила? Це називається ксилофон. І що це? Сортер. Іграшки дерев'яні. Не звертайте увагу, що це від трьох років. Вона вже до того доросла. Давай відкривати, дивитися. Давай ксилофон почнемо. Давай. Ось такий дерев'яний з металевими пластинками. Ану. Приємний такий звук. Тобі подобається? Ось так. Тепер стучи, стучи, стучи. Молодець! А тут дерев'яний сортер. Такі пазлики. А, вони ще запаковані. До речі, теж дерев'яні. Начебто фарба якісна, як запевняє продавець. Замовляла я на розетці, і все це обійшлось триста гривень плюс доставка. Я вважаю, що для дерев'яних іграшок це ще і недорого. Кружечок одягай, отак. Пробуй, пробуй. Ось сюди, ось сюди, давай. Оп. Молодець. Червоний. Молодець. Це ось сюди одягай, прямокутничок. Зелений, давай, одягай. Молодець! У нас закінчилися запаси вареничків, пельменів. Тож знову настав час ліпити. Зараз тут замішується тісто, а чоловік дуже схотів олів'є. Зараз будемо їсти олів'є. Майонез я роблю домашній, в мене є на каналі рецепт. Ну, все по класиці. Солоний огірочок, горошок, морквочка, бульбочка, яєчки. А пахне як Новим роком, так?
Ага.
Ми вже в процесі ліплення вареничків.
Це з капустою, ще буду робити з бульбочкою. В мене є тут помічниця. Тільки но прокинулась, так? Так. Сушку їсть смачну. А що в тебе в ручках? Покажи. Покажи, що в тебе в ручках. Покажи. О. Ось за допомогою цієї штуки мені подобається ліпити варенички. А завтра буду ліпити пельмені, тому що вони теж закінчуються. Треба поповняти запаси. Люблю, коли все наморожено, все є під рукою. Не переживаю. В мене є готові продукти, полуфабрикати. Ось такі варенички получаються замороженими. Ось такі. Всі, хто зараз сідає їсти або вже їсть, я бажаю смачного. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе, слава нашим Зе Се У і все буде Україна! Па-па!